День добрий. Сьогодні розберемо, чого з бачка унітаза тече вода, блін, не держить. От, зняли, а тут бачите, яка накип. Накип страшна. Зараз ми попробуємо його помити, поставити назад. Так, знімаємо поршень цей. Вверх просто його піднімаємо. Так, бачите, хопа. Знімаємо. Зняли, помили і така резинка. Надо надіть на це кольцо його. Зараз будемо пробувати надівати назад, щоб не порвати. Зняли, наділи. Отак воно должно стоять. І спробуємо. А, подивимося там. Дивіться там, щоб не було накипи. То що це накип у цьому пазіку. Бачите? Не повинно їй теж бути. Получається, та резинка закриває цю дирочку. І вода не протікає, як закритий. Непогано видно. Отак. О, ну, вроді тут чисто, накипи нема. То все одно, бачите, від води яка накип. І болти, блін, поржавіли, це 2 года унітазу. Надіваємо і прокручуємо. Є когось на пазах, там по боках внизу тут. Де воно, блін? Отут внизу буде такі, блін, непогано видно, як пази. Тут, ну, в мене накручується він. По часовій стрілці я закрутив. Хто відкручує проти часової стрілки. Ну, факт, що так. Хоп, і все. Сейчас будем проверять, включать воду. Наділи то ми наділи. Вийшло, що опять не держить. Почистили. Діло в тому, що от бачите, ця гаєчка, вона відкручується. Відкручуєте її і збільшуєте ход цього поршня. Получається, щоб воно більше виходило отсюда. І тоді плотно воно закриває. Зараз, дивіться, ставимо назад. Поставили назад. Зараз відкриваємо воду. Вода шурує. Вона заходить. Зараз дивимося. Можна нижче відпустити, щоб води менше було. Воно становиться з поршень.
Хоп, остановили. Конечно, нижче поршень зараз зробимо. Дивимося. Нічого не тече. Все держить. Тут держить. Все, так що чистити від нальоту. Не тече, не тече. Від нальоту. Піднімайте поршень там, якщо що. Якщо мало. Все, дякую за увагу.